Кукуєвицька Олена. Казкова подорож до палацу короля Мороза. Одного разу гномик Льова вирушив на прогулянку у зимовий ліс. Льова насолоджувався прогулянкою, як раптом, невідомо звідки, піднялась сніжна буря. Гном намагався повернути, але сніг сипав йому в очі, і, здавалося, ось-ось зіб'є його з ніг. Гном не зрозумів, як довго це тривало, але коли вітер вщух, зрозумів, що не знає, як повернутися назад. Льова пішов, як йому здавалося, правильною дорогою, але його село так і не з'явилося на горизонті. Невже я заблукав? Із страхом думав Льова. Невже замерзнув в цьому лісі? Раптом Льова помітив невеликий будиночок. Це був акуратний білий будиночок, схожий на якийсь музей. Щось було в ньому загадкове і казкове. Зрадівши, Льова поспішив до будиночка. Там його зустріли двоє чоловічків, схожих на нього самого, маленького зросту, з бородою та довгими носами. Тільки одягнені вони були у все біле. Та й бороди, і волосся, і шкіра їх були білими. «Доброго дня!» – привітався гном Льова. «Чи не підкажете, як мені дійти до села гномів? Я заблукав». Карта цієї місцевості є у нашого короля Мороза, але зараз він такий засмучений і злий, що навіть не знаємо, чи захоче він тобі її показати, відповіли білі чоловічки. Король Мороз? Здивувався про себе Льова. Не чув про таке. Діда Мороза знаю, а короля немає. Ось це я зайшов у далеке невідоме королівство. Проведіть мене, будь ласка, до вашого короля, попросив Льова. Може, він не відмовить мені в допомозі. Гном Льова обережно зайшов в білий будиночок, який, як виявилося, був палацом короля Мороза. Все навколо тут було зроблено із снігу та льоду. Навіть подушка, на якій лежала якась кучерява дівчинка з білими волосами, теж була із снігу.
Поруч із дівчинкою стояв чоловік, схожий на Діда Мороза, тільки весь білий і одягнений в білу піжаму. Це був король Мороз. Побачивши Льову, король розгнівався і звелів своїм чоловічкам його прогнати. Але кучерява дівчинка зацікавилася незнайомим гостем. Льова розповів, як сюди потрапив і що тепер йому потрібна допомога. Що ж, я допоможу тобі, якщо ти допоможеш нам, строго сказав король. Льова розповів, як сюди потрапив і що йому тепер потрібна допомога. Що ж, я допоможу тобі, якщо ти допоможеш нам, строго сказав король Мороз. Ось уже багато днів моя дочка Сніжинка хворіє на дивну хворобу. Король погладив по голові кучеряву дівчинку з білим волоссям. Нічого її не радує, все набридло, а все, що вона робить, відбувається без інтересу. Твоя поява стала єдиним, що хоч трохи відірвало її від хвороби. От розвеселиш мою сніжинку, дам тобі карту лісу. Гном Льова зрадів такому завданню. Веселити він завжди вмів, знав багато смішних історій і веселих пісеньок. Льова почав розповідати сніжинці свої історії, але жодна з них не змусила її навіть посміхнутися. «А ходімо на вулицю», – сказав гном сніжинці. «Не хочу, там нудно, я майже ніколи не виходжу на вулицю», – заперечила сніжинка. «Нудно? Та ну, а як же сніжки, санки, гойдалки?» – здивувався Льова. Сніжки, санки, гойдалки? Що це? Ще більше здивувалася сніжинка. Виявилося, що сніжинка ніколи в житті не грала в такі ігри і навіть не чула про них. Гном Льова умовив її вийти на вулицю. Він навчив її ліпити сніжки, а потім попросив у її батька, короля Мороза, великий шматок льоду і інструменти, і змайстрував з нього у дворі королівського дому гойдалки, маленьку гірку і навіть карусель. І снігові чоловічки йому в цьому допомогли.
Скоро сніжинка реготала на всю, з'їжджаючи з гірки і розгойдуючись на гойдалках. Гному теж хотілося, але оскільки все це було зроблено з льоду, то він боявся застудитися. А сніжинка була дівчинкою із снігу. Якщо ти не будеш весь час сидіти вдома, а будеш кожен день гуляти на вулиці, то тобі ніколи не буде нудно, сказав гном. Дякую, Льова, за те, що вилікував мою сніжинку, радів король Мороз. Тепер ви дасте мені карту, щоб я повернувся додому? Запитав Льова. Тобі карта не знадобиться. Ось бачиш стежка. Іди по ній, нікуди не звертай, і скоро будеш вдома, відповів король. Льова попрощався із сніжинкою і королем Морозом і пішов стежкою. Зробивши з десяток кроків, Льова побачив дахи будинків свого села. Дивно, виявляється, я був зовсім поруч, але не міг знайти домівки, здивувався гном. Але коли він озирнувся, то за його спиною не було ніякого палацу, тільки густий ліс, укритий снігом. Невже мені це все привиділось? Подумав Льова, але потім зрозумів, що здійснив казкову подорож до палацу короля Мороза.